Гарний сім'янин, зразковий батько та син. Все це про загиблого захисника Володимира Антоненка. У мирному житті був рамником і, незважаючи на відсутність військового досвіду, з першого дня війни зустрічав окупантів зі зброєю в руках. Так зі зброєю в руках і загинув. Провести в останню путь захисника прийшли рідні та бойові побратими. Серед них і невістка Володимира, яка згадує його хороброю та світлою людиною.
Він дуже був хорошою людиною, дуже доброю, дуже чуйною, завжди веселий, щирий.
Криворізький штурмовик відстоював рідну землю на Донецькому та Запорізькому напрямках. 28 вересня під селищем Роботине серце мужнього воїна зупинилось. Тепер йому назавжди 48.
Він був зразковим батьком, люблячим чоловіком. Він завжди посміхався. Я його пам'ятаю тільки з гарної сторони. Він завжди приходив на допомогу. Я завжди могла до нього звернутися з любим питанням.
У воїна залишилась велика родина – дружина, двоє дітей, мати та ще зовсім маленька онучка. Свій останній спочинок Володимир Антоненко знайшов серед своїх побратимів на центральному кладовищі в секторі почесних поховань. Вічна пам'ять та шана захиснику. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.